Сьогодні на Волині судять одного із керівників сотої бригади. Йому інкримінують недбале ставлення до військової служби. Справа стосується преміювання військовослужбовців. Мовляв, бойові виплати нараховували тим, хто на лінії фронту під ворожим вогнем на той час не був, тиловим воякам, принаймні так кажуть слідчі ДБР. Правоохоронці нарахували, що нібито трьом військовим 4 місяці безпідставно виплачували додаткову винагороду.
Провести виплату військовослужбовцям даної військової частини у розмірі 100 тисяч гривень і долучено відповідні копії документів.
Командир частини не забезпечив належної перевірки підстав для цих виплат, особисто підписував такі накази, відповідно не вжив жодних заходів для припинення незаконного нарахування коштів. Загалом військовослужбовцям було безпідставно виплачено понад 1 мільйон 200 тисяч гривень бойових.
Нині слухають підполковника, тодішнього начальника штабу і першого заступника комбата. Той диву дається, звідки виплив кримінал із бойовими виплатами. Мовляв, бути такого не може.
Я навіть не знаю, як це сталося. Такого, в принципі, не могло статися.
Що вам відомо з приводу перебування цих військовослужбовців, з приводу перевірки їх наявності військових в військовій частині, перевірки виконання ними цих обов'язків?
Значить, на той час військовослужбовці виконували бойові завдання на напрямку. Чисельна штатність особового складу батальйону, вона часто мінялася. Можливо, хоча я не можу стверджувати, і по документах воно не підтверджено, що дані військовослужбовці були відсутні. Облік особового складу ведеться безпосередньо в підрозділах.
Каже, командири підрозділів або головні сержанти щоденно здійснюють перевірку особового складу, хто де знаходиться, і фіксують у книзі вечірньої перевірки.
Ця ж книга вечірньої перевірки, вона є підставою для того, щоб відпрацювати командиром підрозділу рапорт для зарахування військовослужбовця в списки для, скажімо так, надання грошової винагороди. Ці списки з підрозділів, вони окремим порядком, окремому порядку предоставлялись в штаб батальйону, відпрацьовувався загальний список на батальйон, за батальйон і направлявся в управління бригади. На підставі цього рапорта нараховувалась грошова винагорода.
Пригадує, що, напевно, він і підписував загальний рапорт за батальйон, а ще разом з групою персоналу перевіряли такий рапорт.
Перевіряв по факту, чи немає в тому списку людей, які там знаходяться в відпустці, відряджені, хворі.
Особисто ви не перевіряли наявність?
Особисто подекуди перевіряв, але частково. Окремий підрозділ, Окреме якесь відділення.
Тож у яких стінах тримала оборону трійка премійованих військових, з'ясовує у свідка прокурор.
Де перебував даний військовослужбовець у період часу з жовтня 23 року по січень 24 року?
Значить, ну, точно я не можу сказати, де він перебував, але то, що він знаходився безпосередньо в районі виконання бойових завдань, це точно.
Між тим, частину документів, схоже, так ніхто вже й не побачить. Як чуємо, знищені внаслідок ворожого обстрілу.
Підтверджено факт знищення відповідної документації, зазначено суму матеріальної шкоди, яка була заподіяна внаслідок влучання ворожих снарядів розташування штабу, та відповідно зазначено перелік документів, які були знищені в ході, власне, внаслідок вказаного авіаудару.
Обвинувачений командир військової частини запевняє, що його вини у нарахуванні бойових нема, мовляв, усе робив по закону.
Можливо, хтось десь з моїх підлеглих допустив якусь помилку. От. Ну, суд розбереться. Винні, відповідно, хтось буде винен, будуть винні, понесуть відповідальність.
Ну, вже зараз наразі судять вас. Тобто вас військова прокуратура вважає, що ви винні.
Ну,
Скажіть, ви там в тому преміюванні розбирались, дивились, якусь службову перевірку проводили. Ви знайшли там якісь порушення?
я себе винним не вважаю.
Хто це міг зробити?
А далі, як суд буде, як суд вирішить.
Припускає людський фактор, може, хтось незумисно щось наплутав. А взагалі при перевірці ви проводили в військовій частині, такі факти справді були чи на вас наговарюють?
Були факти, коли людина десь робить помилку, там внесе прізвище повторно два рази, то есть чисто машинально. А так, щоб хтось спеціально це робив, таких фактів не було.
Винен військовий командир у недбалості чи ні, поки невідомо. Ще мають заслухати 6 свідків. Наразі йому загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.